Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні, 8 червня, буду тимчасово проводити огляди цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримувати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропустити оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Шкода Superb. 2010 рік, 2-літровий дизельний двигун на повному приводі, 10 900 ціна за автомобіль, телефон присутній. Так, гарний шкіряний салон з пам'яттю, електрорегулюванням, механічна коробка, мультикермо, панорамний дах. Дуже гарна комплектація. Більше інформації за телефоном. Так, BMW 2013 рік, 2-літровий дизельний двигун, <clears throat> комплектація X-Drive, 18 500 ціна за автомобіль, телефон ось тут присутній, 215 пробігу. Так, на жаль, зачинено, покажу вам зараз з іншого боку. Шкіряний салон. Все як має бути в такої машинки. B8 Passat. 2015 рік, 2-літровий дизельний двигун, 237 пробігу, 16 300 ціна за автомобіль і телефон ось тут присутній. Renault Megane. 13 рік, 1,5 дизель, 225 пробігу в рідній фарбі, музика Bose, 9 тисяч доларів ціна за автомобіль, телефони присутні.
Так, комбінований салон, механічна коробка, клімат-контроль, бачу, там панорамний дах присутній. Так, форкоп, парктроніки присутні. Такий, як люблять казати в народі, заряджений меганчик. Так? Кого цікавить, телефонуйте. B7 Passat, 12 рік, 1,6 дизель економний, 225 тисяч пробігу, 10 400 ціна за автомобіль, без підфарбувань. Так, є сервісна книга і тут телефон до власника. Так, легенько заглянемо по салону. Є клімат-контроль, мультикермо, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже вам більше все розкаже. Форкоп, парктроніки є. Ford Focus, 13 рік, 1,6 дизель, 265 пробігу, 8600 ціна за автомобіль, телефон присутній. Тут документи також присутні. Так, заглянемо по салону, мультикермо присутній, клімат-контроль. Так, два склоподйомники передні, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 6. 10 рік, 1,6 дизель, механічна коробка. Німеччина, без ДТП, 7450 ціна за автомобіль. Телефон присутній. Так, без мультикерма. Є кондиціонер, механіка. Так, кого цікавить, телефонуйте. Гольфіків такого плану трошки поменшало зараз. Volvo V50. 10 рік, 1,6 дизель, 84 кВт, 8300 ціна за автомобіль, 237 рідного. Парктронік, старт-стоп, сліпі зони, навігація. Так, по салону. Салон на тканині. Так. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen Passat Alltrack. 16 рік, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка, 169 пробігу. Ціна 23 500, телефон до власника присутній. Так, бачу, є панорамний дах.
Комбінований салон, шкіра, тканина і алькантара. Цікаве поєднання. Ну, по салону стандартно, клімат-контроль, автоматична коробка, мультикермо, дисплей. Дуже гарно дивиться в цьому кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Так, четвертий рік, 1,6 бензин, 300 тисяч пробігу, 5100 ціна, телефон 066 15 24 111. Салон комбінований. Є, бачу, круїз контроль, є клімат-контроль, комплектація гарної машинки. Парктронік, фаркоп також присутній. Так, двохлітровий гольфік 15-го року, автоматична коробка передач, повна комплектація, пише 270 пробігу, 12 999, ну 13 тисяч ціна, телефон присутній. Бачу, є якась документація також. Так, салон, шкіряний салон, автоматична коробка, мультикермо, клімат-контроль. Гарний гольфік такий. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis, 9 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка, 207 пробігу, 9700 ціна за автомобіль, телефон до власника є. Так. Шкода Octavia A5. 12 рік, 1,8 бензин, автоматична коробка передач, 187 пробігу, 8100 ціна, телефон присутній. Так, по салону. Так, трошки погано видно. B7 Passat в R-Line, 13 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці, 240 пробігу, 13 250 ціна за автомобіль. Так, власник підказує, що без жодного підфарбування. Так, зараз якось легенько заглянемо. Сертифікат готовий. Сидіння з електрорегулюванням. Мультикермо, клімат. Так, що тут у нас ще? Угу. Такі красиві сидіння.
Кого цікавить, телефонуйте. Audi A6 в седані. S-Line комплектація, 2008 рік, 2.0 бензин, чорний потолок, лінзи, круїз, клімат, підігріви, датчики, шкіряні сидіння і дерево. Є все, пише власник. Значить, 9 тисяч доларів ціна за автомобіль, телефон видно. Коробка автоматична. І заглянемо по салону. Так, комбінована шкіра, комбіновані шкіряні сидіння. Так. Фаркоп присутній, парктроніки є, як кому це важливо. Більше інформації за телефоном. Так, Seat Exeo. 10 рік, 1,8 бензин, 168 пробігу, 7 тисяч ціна за автомобіль. Так, зараз глянемо, яка там коробка. Так, механічна коробка передач. Ось такий має вигляд. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Scout. 11 рік, 1,8 бензин, 199 пробігу, 9700 ціна за автомобіль, телефон присутній. Повнопривідна Octavia A5. Так, коробка механічна, є підігріви, є мультикермо, є круїз-контроль, форкоп і парктроніки також присутні. Так, Mazda 6. 2008 рік, 2-літровий дизельний двигун, 7500 ціна за автомобіль, телефон присутній.